Тьом, ти трошки збив бабусю. Да? Ванільний цукор насипемо, да? Щоб пахли блинчики. Пахнуть, а ну понюхай. Ванільний цукор. А ну.
Я буду їсти їм.
Ні, ми ж сюди блинчик, у блинчики.
Тьома, а потім після восьмого класу на повара вчитися.
Да. Молодець.
Мама!
Мішай, мішай, я дивлюсь. Знімаю, бачиш на камеру.
Мама, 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 мама.
Знімай. Ой, знімай, мішай.
Ой, яка у тебе гарна сумка.
Це не сумка, це гребінець. Ну як в тебе настрій?
Все добре.
Полупцював мене і задоволений тепер йде додому.
Хоч в баню відірвуся.
Ох, ми класно попарилися. Я червона, як рак. До речі, хотіли раків замовити, а ніде нема. Ні в Дніпрі, ні в місті Самар, ніде нема. Тому сьогодні без раків. Бачите, включили в нас Jingle Bells. Гарно так у дворі. Хух. Та йду.
Вкусний, вкусний.
Смачний?
Смачно. Смачно.
Ля-ля, як він повторює. Все повторює. Ля-ля. Тому, Санька, як оце ми Міху ганяємо, щоб він гарно себе поводив, і тобі потрібно так само, бо Тьома на тебе дивиться. Ти дивишся на Мішу, а Сан Санич дивиться на тебе і все повторює. Зрозумів? Угу. Будь гарним прикладом.
Лапа, я вижу на тому.
Дивися на Тьому. <laughs>
Тьом, ну скажи.
Санючок нагодував моїх дітей, а я його. <laughs> Так, вафлі з цього, з кабачка приготувала, сир Філадельфія і рибка тут. Швиденько снідаємо і працюємо. Нам сьогодні багато інтеграцій треба записати.
Ммм.
Багато роботи.
Я сумував.
Mm. Дуже багато запитань за піжамки. Дівчатка, ми придумали, що це парні піжамки. І ми, так, як бачите, і вдягнулися. До речі, навіть розмір S Міхі, нашому підрістку, навіть підійшов. Дівчат, кольори, якщо що, є різні, класно, реально, коли ви ось так парою вдягаєтесь. Костюм не перевершений. Що в мене, що в Саньки, це тканина велюр. Бачите, тут ось така подкладка, да.
Покажу, покажу. Отак. Оп.
Да, не мнеться нічого, як бачите, реально дуже класна, приємна тканина. Ну, в мене тут, бачите, Все, як Саня каже, все в легкодоступному доступі, так можна сказати? Все легкодоступне. Ну, реально, класний крой, вам буде максимально зручно. Чоловічі також є різні кольори і є е, різні розміри. Наступний варіант, щоб ви були гарною парою вдома і дуже гарно виглядали. Ось такий варіант. Ви вже бачили, Санечка ходив в цій піжамці. Це нам відшивають в Україні. Знаєте, реально дуже класні, гарні піжами. Ну і цю сорочку ви вже багато разів бачили на мені. Тканина шовк, шовк, але знаєте, яка вона? Вона така, що також не мнеться. Багато хто не любить оцю тканину, тому що то капля попаде і вже видно, то ти прилягти в ній не можеш, вона мнеться. То ця тканина, вона просто неймовірна. Дивіться, хоп, хоп, дуже гарно виглядає. Коротше, наступна парна піжамка. Рахуйте так. Сорочка і ось такий гарний варіант для чоловіків. Розміри є різні. І класно, що вона такого також вільного крою і дуже гарна. Вам показати, до мене приїхала дуже класна посилочка. Зараз буду вам робити розпаковку. Ви знаєте, в мене і я такої ж думки, і багато моїх знайомих, що реально зараз в бутіках речі не дуже класної якості і за космічними цінами, і при цьому всьому консультанти відносяться до тебе як до останньої людини. Мене це дуже дивує, тому що ціни високі і хочеться отримувати, знаєте, максимально якісне обслуговування, а ми цього не бачимо в бутіках з такими-то цінами. Але я знайшла класний вихід. Рішення моєї проблеми, дівчата, це репліки найвищої якості, які один в один з оригіналом. Як бачите, коробочки, пакетики, документи. Все точно один в один, як в оригіналі, і не за всі гроші світу. Що мені подобається, що вони працюють вже десять років. В них реально дуже багато клієнтів, багато відгуків. І класно, що вони відправляють в день, в день замовлення. Знаєте, що в них найбільший асортимент, який є в наявності в Україні. Вони відправляють день в день. Я вам все зараз продемонструю обов'язково на собі, але подивіться. Ну реально ж, якість неймовірна. Один в один, як в оригіналі. В них є репліки і преміум сегменту, і люкс сегменту. Як вам мій лук на весну? Боже, дівчата, я в захваті від якості, чесно. Шви рівненькі і реально не відрізняються від оригіналу. Один в один, як в оригіналі. Якість неймовірна. Я обрала собі сумочку гарненьку. Там є, якщо що, ще інший ремінь. Я обрала собі окуляри, я обрала ось такий гарнющий просто костюм, шорти, кофта, яку можна носити з джинсами окремо. І під це все я обрала ось таке взуття, щоб був повний образ. Залишаю вам їхній телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, подивіться, який в них класний асортимент. Ой, ці окуляри просто, це щось.
Дивіться, яка класна якість. Дівчат, зберігайте цей магазин скарб. О, я до весни готова, як бачите. Дуже класно виглядає.
Татові сніданок.
Вже обід.
Обід.
Тьома,
Вас поки збереш усіх.
що ти хочеш?
Мама, йди на вулицю. Тобі треба одягатися.
Закрий двері.
Каже, мама, йди на вулицю, тобі треба вдягатися, зайчик.
Я не закрию двері.
Давай біжи, дідусь.
Бабушка вже мокра, поки тобі перчатку вдягне.
Каже, поки його зберемо.
Мама, тобі треба одягатися.
Не треба мені вдягатися, я буду готувати вже обід. Опа, опа, що це означає? Зараз я репки отримаю? Чи що зараз буде?
Так, зараз матуся буде готувати бистреньку піцу. На,
Я буду, чи хто матуся з нас? Мамуся чи бабуся?
на бабуся, мабуть.
<laughs> А я буду знімати, так? Да?
Да.
Чекайте новенький рецепт.
Удвох будемо.
Гляньте, гляньте, вдягнула вже фартук, каже, це моя кухня, мої правила, все.
Все.
І скалку, щоб я їй не заважала.
Буду. Так. Інгредієнти я приготувала.
Давайте ж писати. Супер, зараз я включу. Більше за всіх чекає Міха. Скоро, скоро. І будете їсти, буду знімати вас на камеру, як вам смачно. Що, мам, все?
Да.
Ага. Ну що, зберігайте рецепт неймовірно смачної піци, яка готується реально хвилин за десять. І від цієї піци в захваті просто вся наша родина.
Я флакну.
Знаєте, що ця піца підійде і на сніданок, тому що готувати її легко, як бачите, ми взяли.
А тепер всім смачного.
Налетіли, налетіли до піци.
Піца, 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 піца.
Сідай до мене, Тьом.
Не ходи до мене.
Сідай туди, будеш куштувати.
Вставати.